Довжина полотна сто шістдесят міліметрів. Рекомендований діаметр гілки, яку можна різати, сім з половиною сантиметрів. В розкладеному і складеному вигляді нагадує, дуже сильно нагадує стару модель, напевно, найпопулярнішу модель від компанії Felco, пилу під номером шістсот. Зараз от в мене тут ще така пилка є. Зараз ми їх порівняємо. Вони виглядають. Дуже схожі. Форма руків'я практично один в один. А в шістсот другої є ось такий от виступ, бугорок і отвір. Лезо від шістсот другої на неї теж підійде. Виглядає так, що кріплення повністю співпадає. І вони зробили ось цю петельку, зробили цей отвір, за який зручно відкривати пилу. То зараз ми можемо легко пальцями зачепитись, маємо за що зачіплятись, і потягнути полотно, щоб відкрити. Зараз подивимося, як ця пилка ріже дерево.
Ну, дуже велика гілка для цієї пилочки.